Мене звати Оксана Ковальчук, я викладач школи вокалу Муза, філія Кловська. Так, звичайно, я маю ритуали перед тим, як викладати урок. Я теж розспівуюсь, теж працюю над дикцією, над диханням, щоб гарно себе відчувати теж на вокалі. Так як всім своїм учням я говорю, що потрібно розспіватися перед піснями, і, і розспівка – це не лише просто розспівка і не лише розігрів голосу, а це ви вчитеся правильно працювати своїм голосом. Тому що якщо хтось сприймає розспівку, розспівався і це клас, супер, молодець, а ні, обійдуся без неї, то ні. В школі вчать не лише розспіватись, вчать саме правильно співати. Я зустрічаю своїх учнів з доброю посмішкою, щирою, так як, так як я дуже люблю викладати, тому я завжди зустрічаю їх з відкритим серцем. Мабуть, учні це відчувають, <laughs> тому що під час спілкування, спустя там декілька там хвилин, вони починають трохи себе заспокоювати, тому що бачать, що викладач налаштований позитивно і відчувається енергетика, ну, викладача, як би це там не звучало. А ми з ними спочатку розмовляємо, там, наприклад, щоб учень трошки звик до обстановки, розказав трошки про себе, чи займався, чи не займався він, щоб він відчув себе комфортніше. А вже потім потихеньку починаємо працювати над певними вправами. Ну, відповідно, дивлячись, які можливості учня, і таким чином я теж підбираю вправи. Тобто до кожного учня є індивідуальний підхід, бо всі вони різні, і кожен приходить з різними можливостями. Хтось класно співає, хтось не дуже, хтось погано чує, хтось, ну, різні моменти.
Є такі е, учні, які приходять, наприклад, е, з тим, що так, зараз я прийду і мене послухають і скажуть до побачення. То після м, уроку, після занять, коли викладач не говорить, е, що та, все безнадійно, йди додому, все буде, ну, тобто спів це не твоє. Це не є так, тому що можна навчити співати абсолютно, ну, любого. Як би це не було, є такий досвід в цьому. <laughs> І коли ти говориш учневі, що не все безнадійно, як здається, то ці учні, виходячи з уроку, відчувають, що вони все-таки щось вони можуть і вони хочуть займатися, і вони починають більше вірити в себе. Займатися співами взагалі я почала з дитинства, ще в школі. Я любила співати, а потім я дуже хотіла грати на інструментах. <laughs> І мене записали в музичну школу на баян. А потім я ще закінчила там гітару, я дуже хотіла грати, і я ще закінчила і гітару, тобто я ще граю на гітарі. <laughs> А, але коли я пішла в музичну школу, ну, щоб сказати, що я прям хотіла співати прям дуже-дуже, то такого в мене не було. Мене год просили: "Оксана, йди співати на хор". Я кажу: "Ні, я що, співати буду?" І я год не ходила. На другий рік мене в музичній школі заставили: "Оксана, ну треба, іди співати". Я думаю, ну добре, ладно, піду. Коли я пішла, у нас був дуже класний викладач. І коли вона почала викладати, я зрозуміла, бум, це ж так круто, це кайфово. І потім мене відібрали в ансамбль, який їздив по різних мероприятіях, зустрічати там президента ми зустрічали, мене туди відібрали в той ансамбль. <clears throat> І з часом я зрозуміла, що я, ну, я дуже люблю співати. Я почала працювати дуже-дуже інтенсивно в плані вокалу. А потім, коли я вже так, скажімо, в вокалі, ну, дуже багато співала, я почала писати пісні. Коли я ще пішла на гітару, то моє перше взагалі творче, творче моє життя почалося з гітари і моїх особистих пісень. І одного разу там в школі у нас був конкурс між школами, нас відправили, мене відправили від нашої школи. І коли я співала у нас на сцені, то підійшла викладач.
Вона каже, я почула такий голос співає і прибігла з тим мороженком до мене. Дивлюся, дівчинка, і давай показувати мені, як треба що співати. Ну, я, звичайно ж, не все розуміла, що вона від мене хотіла. А потім вона говорить, ти хочеш займатися зі мною співом? Я, звісно. Вона дуже класний викладач. І з тих пір я почала ходити займатися до неї, ну, паралельно навчаючись в музичній школі. Вона навчила дуже м, багато чому, завдяки якій, ну, класно, коли викладач найперший, дуже класний. Він закладає основу цього всього, коли не доводиться перенавчатися. І з, з тих пір, як то кажуть, мене, а, де тільки мене не возили, по яких концертах я тільки не виступала, на яких сценах, і в лісі, і е, мікрофон, який там носю рядишком, а, і великі сцени, і маленькі сцени, де, де, де тільки ми не були. Тобто досвід виступів був дуже великий. Тобто, і коли, маючи такий багаж, ти вже виступаєш там на більших сценах, то ти вже не хвилюєшся, скажімо так, що щось там буде не те. Також я є солісткою гурту фольк шоу гурту «Українські вечорниці», де є у мене керівник, заслужений артист України Володимир Гризлов. В мене є мій також гурт, моє вокальне тріо. Я також є керівником вокально-театрального ансамблю, де я з ними пропрацьовую різні театральні штуки, так як я теж закінчувала різні курси. Вокал взагалі для мене після того, як я зрозуміла, що ну, я дуже люблю співати, і вокал – це моє. І ну, вокал в моєму особистому житті допомагав багато пережити різних життєвих моментів. Коли там погано, коли там добре, особливо коли погано, музика, особливо спів, вони дуже допомагають в душевному стані. Як то кажуть, отримати нову енергію, отримати нову силу в цьому плані. І я зрозуміла, що ну, це моє, я хочу займатися цим. А, в мене вистачає, я ще зрозуміла в дитинстві, що в мене вистачає сили, енергії і терпіння щось когось вчити. Я так своїх братів навчила читати. <laughs> І я вчила їх ну, довго, але в мене на це так класно вистачало терпіння, я зрозуміла, і мені подобається щось вчити, щось там розповідати. І це цікаво. Таким чином я зрозуміла, що я хочу бути викладачем.
От, я хочу бути викладачем з вокалу, співати, ділитися те, тим, чим, ну, те, що вмію я, і вчити інших, щоб вони теж вміли співати гарно. Методики в вокалі я використовую різні, тому що учні приходять різні, і я цікавлюсь різними методиками. І народного, і естрадного, і закордонного співу, і так само різних викладачів, які вже є коучами, теж цікавлюся різними їхніми методиками, тому що не можна користуватися саме однією якоюсь методикою, тому що всі учні приходять абсолютно різні. І у всіх є свої різні вподобання. Тому нема в мене конкретно, що я от беру за основу саме оце цю методику і все. Я саме дивлюся на учня, що краще підходить саме для нього і що саме він хоче. Особисто як з мого досвіду, то ну, не було, скажімо так, ті, того учня, які б там в мене були, щоб я не навчила співати. Здавалось, безнадійний, ну, нічого з нього не вийде, але для мене це як не те, що визов, а навпаки, мене, мені це ще цікавіше. Саме навчити того, хто не вміє. Здається, як раніше люди приходили співати, ну, просто там для задоволення, в когось там були там свої певні цілі, ну, хотів давно співати. Ну, а зараз багато хто приходить, ну, із-за цієї ситуації, яка у нас тут склалася, багато хто приходить саме за духовною, скажімо так, як це правильно назвати, за духовним поповненням, щоб морально відчувати себе краще. Тому що я, коли, наприклад, почалася ця вся війна, я не могла, ну, взагалі ні слова вимовити, а про спів я взагалі мовчу, мене як наче там щось заклинило. Але я потім з часом зрозуміла, що, ну, треба почати співати, треба почати дихати. І саме завдяки цьому, коли я почала співати не те, що там веселі а-ля-ля пісні, просто почати співати, дихати, ти відчуваєш, що в тебе наче щось тут всередині розкривається, і ти наповнюєшся якоюсь певною енергією. Тому я думаю, що саме, та навіть не думаю, знаю, що багато хто саме приходить і із-за цього, наповнитись. Ну, хтось там на конкурси теж <laughs> не виключено. Хтось просто дуже давно хотів, це його там мрія, йому завжди казали: ні-ні, тобі не варто навіть співати, ти так погано співав, що навіть не варто. Тобто абсолютно різні є люди, і у всіх свої, свої моменти.
Ну, не знаю, наскільки це кумедно чи не кумедно, ну, і чи це випадки, чи не випадки. Е, класно, коли учні до тебе приходять, наче як додому. Просто перейшов з однієї кімнати в іншу. У мене, наприклад, такі, ну, є учні, були такі учні, які приходили в піжамі на заняття, типу, що от, хочу, <laughs> хочу прийти, відчуваю себе комфортно. Кажу, да будь ласочка, аби тобі було добре. В чому хочете, в тому приходьте. Головне, щоб ви себе відчували досить комфортно в цьому питанні. От, е, ну, не буду розказувати, хто там стояли в, в лівчиках, <laughs> теж на занятті. То такі були учні, це можна не виставляти, Галю. <laughs> Ну, я за межами, е, скажімо так, своєї роботи, я все одно як на роботі. <laughs> Тому що в мене і захоплення, і воно все все одно складається е, з музики. Воно в мене творче. Я все одно продовжую е, займатися співами. І так як я говорила, в мене є вокально-театральний ансамбль. Це теж моє як хобі, мені це дуже подобається, то в свої вільні від роботи часи я займаюся театром. Це моє життя. Так в мене життя все время в музиці. Що ж у мене? Нічого більш немає. Театр, музика, кіно.
Став вподобайку цьому ролику, підпишись на наш канал та тисни дзвіночок.